Привіт, друзі! Ну що, сьогодні будемо розбирати досить цікаву тему і об'ємну тему, але сьогоднішнє відео буде в форматі більше роздумів. Тобто я хочу поділитися своїми роздумами і своїм баченням, які я вивела в три пункти з приводу теми, як обрати соціальну мережу. Тож, пропоную починати. Мене звати Яна, я режисерка і блогер-початківець. На цьому каналі розбираю складні процеси соціальних мереж простими словами. І скажу чесно, що от я, коли готувалася до цього відео, я зрозуміла, що, блін, в 25-му році потрібно бути скрізь. Але для себе я вивела таку штуку, що має бути одна соціальна мережа, яка являє собою базу, куди ви можете повернутися, відпочити, щось переекспериментувати. І насправді я думаю, що така якби схема вона працює, і вже від базової соціальної мережі йдуть похідні, тобто з якими ви можете, да, розкривати свою проявленість все більше, розкривати свою якби себе, точніше. От тому перший пункт в моїх роздумах – це знаходження своєї теми. Цей пункт досить такий непростий, знайти свою тему, напевно, це найважче, але я думаю, що якщо ви вже знаєте або ви вже почали робити перший крок, так, тобто виписувати якісь вже роздуми на цю тему, то від цього вже буде простіше і знайти свою соціальну мережу. Тому я думаю, що тут важливо сказати, що на цей пункт от потрібно виділити час. Або, якщо ви вже ведете якусь соціальну мережу, то спробуйте ось теж проаналізувати, чи дійсно ось ви розкриваєте тему, так, якусь життєву, наприклад, вашу тему. Тому я думаю, цей пункт такий являє собою базу, так, <laughs> перед тим, як реєструватися або вести соціальні мережі. Другий пункт, який я так роздумувала, і для мене це наповнення. Тобто, як ми і чим ми наповнюємо. Тобто, фактично, це якби така дуже важливий такий крок зрозуміти, як ви будете наповнювати, тому що від цього буде залежати, чи зможете ви на 100% передати вашу тему в тій чи іншій соціальній мережі. Тому теж дуже важливо для себе зрозуміти. І насправді я от теж думала про це, і тут я б сказала, що для мене було важливим зрозуміти, що мені подобається. Мені подобається там робити відео, писати дописи або розповідати якісь лекції робити. Тобто я так собі намагалася зрозуміти, що мені резонує, і Все ж таки, повертаючись до теми, від теми буде зрозуміло, як наповнювати ту чи іншу соціальну мережу. І третій пункт, який зараз для мене насправді дуже і дуже цікавий і такий захоплюючий, це знайти свою фішку. Тому що від цього залежить, яка аудиторія разом з вами, тому що люди приходять на людей. І я скажу чесно, зараз це такий в мене процес <laughs> досить цікавий, тому що я не тільки в пошукі свого, так, там, якогось формату і в пошуках свого такого проявлення, а ще й в пошуках от своєї такої фішки, хоча я її вже нащупала, але ще в такому процесі. От, насправді, це всі мої роздуми <laughs> на тему, як обрати соціальну мережу, і я думаю, що ось ці три пункти, так, це зрозуміти свою тему, подумати над наповненням і знайти свою фішку, вони є такими досить, ну, над ними треба попрацювати, їх треба в собі якось прожити. Але я думаю, що коли ви це знайдете і дасте відповіді, то соціальна мережа, вона, як знаєте, інтуїтивно, вона так, як іконка, така оп, і ви зрозуміли, а все, там свою тему я зможу на 100% проявити там в Інстаграмі, в Ютубі, в Тіктоці або там в Телеграмі. Скажу чесно, що класно, коли ви поєднуєте соціальні мережі, коли у вас є одна базова і коли у вас є там одна чи, ну, загалом одна чи дві додаткових, де ви можете, да, створювати контент. Але я хочу сказати, що це дуже важко тримати, тому що зараз я все більше і більше бачу, що вже так не буде. Те, коли ви там зареєструвалися в Фейсбуці, ви просто дублюєте з Інстаграма в Фейсбук. Вже так воно не працює, і треба створювати свій унікальний контент в конкретну платформу. Сподіваюся, що мої роздуми вас надихнули, і чекаю в коментарях, чи дійсно на вашу, точніше, як ви думаєте, чи дійсно ці три пункти можуть допомогти обрати свою соціальну мережу. І якщо вас цікавить більше фішок і більше креативу, переходьте на мій інстаграм-профіль. І якщо вам це відео зрезонувало, то ставте сердечки. Я бажаю вам натхнення і побачимось в наступному відео. Па-па!